Якось у наших техновинах ми вже згадували повітряні таксі Joby. Не думала, що знову говоритиму про них, але тепер в контексті мілтеку. Але ніт, світ любить дивувати. Joby Aviation провела перший політ нового гібридно-електричного літака вертикального зльоту і посадки, який вони разом з L3Harris готують під військових замовників. Політ відбувся 7 листопада на майданчику Joby в Маріні, Каліфорнія. Базову машину для комерційного ринку проектує і виробляє Joby, а L3Harris дотягує її під військові задачі, ставить свої системи зв'язку, сенсори, бортові комп'ютери, засоби РЕБ, а також інтегрує все це з автономним стеком керування польотом SuperPilot. Засновник і CEO Joby ДжоБен Бевірт прямо говорить: зараз критично важливо навчитися віддавати нові технології військовим значно швидше і дешевше, ніж це робилось раніше. І ця машина якраз спроба скоротити шлях від прототипу до реальної місії. Технічно гібридна машина побудована на основі їхнього серійного електричного eVTOL Joby S4. Це п'ятимісний на пілота і чотирьох пасажирів tilt-rotor, який злітає і сідає вертикально як гелікоптер.